Свій багатомільйонний статок Стів Джобс заробив завдяки одержимості. Джобс народився 24 лютого 1955 року у американської студентки і сирійського мігранта та відразу його віддали на всиновлення, але за умови, що прийомні батьки гарантуватимуть хлопчику вищу освіту. Вони дотримали свого слова і оплатили навчання сина. Однак Стів не оцінив героїзму матері й батька, які по копійчині все життя відкладали на престижний коледж, а він його покинув. Далі все життя Стівена було сповнено ексцентричними витівками. Він відчайдушно поринав у кожну справу, яка його цікавила, від буддизму до високих IT-технологій. А одного разу збагнув, що із захоплення слід вишукувати вигоду. Свій перший бізнес він зробив у 16 років, коли став продавати учням так звану синю коробку, тобто саморобний пристрій, який дозволяв ламати коди телефонних станцій, дзвонити по всьому світові задарма. На створення такої коробки пішло $40, а продавалися вони по 150. Звісно, то був нелегальний і нетривалий бізнес, за який можна було потрапити за ґрати. А вже у 20 років Джобс з іншим комп'ютерним генієм і товаришем Стівом Возняком почали складати перші персональні комп'ютери у гаражі Джобсів. Це було перше замовлення на 50 повністю укомплектованих компів для магазину, який зголосився купити у хлопців їх по $500. Угоду уклав Стів Джобс особисто у 1976 році, коли йому був 21 рік. Тоді друзі й заснували фірму Apple. Першими найманими працівниками були друзі й родичі. Наприклад, мама Джобса відповідала на телефонні дзвінки й вела бухгалтерію. А в 26 років Стів став вже мультимільйонером, бо відчайдушно намагався випередити всіх IT-розробників. Стів Джобс бачив себе лише лідером. Заради цієї мети він навіть крав ідею друзів. Щоправда, це йому шкодило. У 1985 році він покинув Apple через непорозуміння з новими акціонерами. І вже за рік створив студію Pixar, яка робила комп'ютерну графіку для кіно. 20 років по тому, у 2006-му студію придбала компанія Walt Disney, що зробила Стіва Джобса найбільшим акціонером Діснея. Крім того, Джобс отримав велику вигоду, адже купив студію Pixar за 10 мільйонів доларів, а продав її компанії Disney за 7,5 мільярдів. В Apple Джобс повернувся у 1997 році, коли компанія майже збанкрутіла.
Він не тільки врятував Apple, а й вивів її у лідери завдяки новітнім розробкам, таким як iMac, iTunes, iPod, iPhone та iPad. Критики називають відродження Apple грандіозною подією в історії її бізнесу. Якби не упертість Стіва Джобса, він би прожив більше ніж 56 років. Бо коли йому запропонували вирізати ракову пухлину підшлункової залози, він чомусь вирішив, що із цим недугом управиться лише фруктовою дієтою. Але тут Стів не був професіоналом і програв. Він пройшов життєвий шлях від хіпі у рваних джинсах до мільярдера у водолазці. Стіва Джобса називають харизматичним піонером революції у галузі персональних комп'ютерів, яким він дав назву улюбленого сорта яблук – Макінтош. Коли Стів Джобс пішов із життя, його статок оцінювали у понад 8 мільярдів доларів.